Доброго дня! Сьогодні у нас четверте червня, і ми переселяємо наші останні відводки з минулого року у десятирамкові корпуси. Тут бачимо, вже половину ярду ми зробили. Це, до речі, новий точок. Нас тут запросили на... Тут буде соняшник, на запилення соняшнику, так що дуже добре. Як бачимо, оце е, цвіте, це і пасовисько з цієї сторони цвіте, я не знаю, як воно по-українськи. Отака рослинка. Воно називається спирч, і темний мед з нього, але їх не треба годувати, і вони збирають мед. У нас є точок один, то вже є корпус меду з цього спиржу. І там далі через дорогу поле ріпаку. То ріпак буде цвісти перший, після ріпаку буде соняшник. Ну і зараз подивимося, як я перекладаю, як я перекладаю відводок. Окей. Щоб, що ми робимо, коли ми переселяємо їх? Ми переселяємо їх з шестирамкових в десятирамковий корпус. Що я завжди їм даю? Ці коробки, корпуси були підготовлені завчасно вдома. Тут є рамка меду. Ми поставили плюс чотири рамки порожні і напівпорожні з медом. Бо тому що тут є шість, щоб був повний корпус. Перша йде рамка з медом, потім є, як бачите, пів рамки меду. Цей мед ми пошкра почихаємо, щоб його бджоли з'їли. Головне добре пошкрібати, бо то, що не почихаєте, вони не заберуть. Ну і тепер переселяємо. Бачимо гарний відводок. Ми якраз, до речі, вчасно приїхали на цей точок. Я був запланував ще десь неділю назад якраз сьогодні тут бути, і нам так вийшло. І це якраз не запізно і не зашвидко. Ми зробили вже пів точка, то всі виглядають дуже гарно. п'ять-шість рамок розплоду. Ще ні один не мав менше. Цього року мали можливість продати деякі відводки. Та як я не збільшувався, то я мусив їх продати.
Бачимо, це є рамка, це є друга рамка, бо її легше було витягнути. Бачимо гарний розплід. Якраз вилуплюється. І ми його ставимо попри ту рамку напівмедову. Це є перша рамка від стіни. Як бачимо, розплід також. Це вже у нас є дві рамки розплоду. Це третя рамка. Також розплід, бачите, де-не-де розплід виглядає трошки такий, здається, що погана матка. Ну, вони забили то пилком і вони ще пилок не використали, тому воно так виглядає. Ми зразу цього року дуже весна дивна в нас. Не було пилку, потім вони повністю забили пилок, ми ходимо, дивимося бджоли, і здається, що половина пасіки погані матки. А то виявляється потім, що то просто вони так забили розплодом і е, пилком, тому воно так, як бачимо. О, вроді погана матка, але ні, там критий розплід, яйка і пилок, перга. Це вже і п'ять рамок розплоду, і шість рамок розплоду. Цю сторону вже печатають, у нас ця сторона яйка. Ну і все, як бачимо, тут є на шість рамок розплоду. Я їм лишаю знову рамку таку напів, напів з медом трошки. І даю ще одну рамку меду попри стіну. Ці бджоли, що тут є, я швидко подивлюся, чи я не, чи нема матки, деколи вона може бути на стіні. Якщо я її не бачу, сюди. Ну і сюди зараз рамку меду даємо і накриваємо. І ми тут будемо через, через днів сім, через одну неділю, бо їм прийдеться давати. Ці в нас всі бджоли будуть двокорпусні вулики, два розплідних корпуси, так що їм треба буде корпус. На другий тиждень ми їм дамо корпус, другий розплідний корпус і також зразу е, магазин під мед. На цьому дякую, не забуваємо підписуватися на канал, ставити коментар і до побачення.